Сьогодні п'ятниця. Отже, час планувати вихідні. Сподіваємось, у вас знайдуться сили та можливості і для насичених цікавих днів, і для тихих вечорів.
Принаймні у суботу таким вас забезпечить телеканал «Дом».
Угу.
Тиждень тому ми зустрічали в нашій ранковій студії ведучих та продюсера проєкту «Тихий вечір» з Оленою Кравець.
А зараз зазирнемо за лаштунки і дізнаємось таємниці знімального процесу.
Історії українців, що надихають. У грудні на телеканалі «Дом» відбулась прем'єра авторського проєкту «Тихий вечір з Оленою Кравець».
Головна його ціль – це усвідомити та побачити, як життя перемагає темряву. Сьогодні багато серед українців людей, звичайних людей, які стали героями зірок, які тепер поруч із звичайними людьми, як то кажуть, з якими хочеться поспілкуватися, дізнатися, звідки в них ця енергія, як вони дізналися про себе, про себе те, хто вони є, як дійшли до певних місій, чи як вони виконують зараз свою роботу, чи як трансформувалося їхнє життя за цих обставин.
Знімальна група «Ранку вдома» побувала за лаштунками «Тихого вечора» і познайомилась із величезною командою однодумців та друзів Олени, які створюють проєкт про силу та незламність українців. Завершуються останні приготування перед записом. У гримерці поруч з Оленою її співведучий Юрій Карагодін.
У нас з нею е, такий певний меч є. Я, напевно, непогано її відчуваю, якось їй спокійніше, коли поруч людина, яка вона, якій вона довіряє в творчому сенсі так само. Тож я, мені важливо створювати настрій, створювати настрій для ведучої. Іноді важливо не заважати.
Ще одна людина, яка повсякчас поруч з Оленою і пліч-опліч із членами команди, сценаристка «Тихого вечора» Наталія Гаріпова.
Якщо говорити про формат, то е, це щось, що народилося, е, то ми зараз знімаємо. Він ще буде обростати м'ясом і ще буде змінюватись і тому подібне. А, але якщо сказати прямо про формат, то це щось на кшталт late night, тільки військового часу.
Головний режисер «Тихого вечора» Андрій Боутьонок пишається тим, що має можливість долучитися до проєкту та з гордістю розповідає про титанічну злагоджену роботу команди, якій вдалося створити затишну студію та вийти в ефір у стислі терміни.
У нас працює дуже крута команда, дуже крута команда авторів. Е, Ці е, хлопці та дівчата придумують жарти, придумують, як можна і розсмішити людей, і одночасно розказати правду, визвати бурю емоцій, сльози.
Тепер щосуботи у студії Олени Кравець та Юрія Карагодіна українці діляться своїми історіями, от як і хлопчики із селища Нова Басань, що на Чернігівщині. Діти місяць прожили під російською окупацією, а нині створили свій блокпост і вже назбирали тридцять дві тисячі гривень для зе ес у.
Топаємо машини. Просимо, хочете допомогти Зе Се У, вони кажуть так і допомагають. Саме більше давав батюшка тисячу, давав воска на окопні свічки, цукерок.
Олександр Барильник завітав у студію, аби поділитися з ведучими неймовірними історіями порятунку. Він провідник Укрзалізниці і протягом перших місяців російського вторгнення евакуйовував мирних людей із Харкова.
Ми працювали без вихідних більше місяця, працювали один на два, три, п'ять вагонів. Тобто в мене в поїзді було п'ятнадцять вагонів, чотири провідники.
До ефірів проєкту долучаються і високопосадовці, політики, бізнесмени та люди, думка яких не байдужа українцям.
Дуже позитивна емоція, дуже, дуже позитивна енергетика у цього проекту. Тому е, я вважаю, що, незважаючи на важку ситуацію на фронті і, і те, що ми потерпаємо від цієї навали по всій Україні, тут фронт повсюди, там, де прилітають ракети, але такі проекти мають бути, тому що вони дають людям надію. Це дуже важливо давати, дарувати позитивні емоції, тому що вони підсилюють нашу нервову систему і дають нам можливість бути стійкими.
Мені подобаються такі формати, тому що вони, ну, вони трішечки про жарти і трішечки про людей, ніж про політику там, чи бізнес.
Позитивною енергетикою з глядачами ділиться і Музичний фронт України. Кожний ефір «Тихого вечора» з Оленою Кравець завершується виступами відомих українських артистів.
No, I'm not okay. It's four in the morning and I'm wide awake. Sister, I'm just trying to take it day by day. Yeah, I'm on my way, I'm gonna see your face.